Створимо нумерацію сторінок для таблиці Excel. Для цього перейдемо у макет сторінки, де треба знайти друк заголовків. У відкритому вікні параметрів сторінки переходимо в вкладку «Колонтитули» і визначаємось, який треба створити колонтитул, або верхній, або нижній. Ми зупинимось на нижньому, після чого обрати розташування зліва, у центрі чи справа сторінки. Ми візьмемо зліва. Далі обираємо другий пункт «Номер сторінки». Після чого у обраному вікні у нас з'явиться отакий напис. Тепер натискаємо ОК, знову ОК. І тепер перейдемо у попередній перегляд, де ми можемо побачити на кожному аркуші зліва внизу номер.